Чому нам нав'язують те, що ми постійно повинні чогось хотіти? От дійсно накипіло, я вже стільки всього надивилася в Інстаграмі, от саме в Інстаграмі чомусь, що я просто от не можу мовчати. Можливо, ви теж це помічали, як у різних, от я особисто підписана на тих людей, от які з моєї, наприклад, сфери, можливо, це астролог, можливо, там інший спеціаліст, навіть психологи, і також різні блогери, тому що, ну, мені цікава дівчача така тематика, косметика і так далі. І постійно там продажі якихось курсів, як консультації, якоїсь інформації. І у більшості випадках вона дійсно крута, безцінна. І навіть я собі щось купую з таких інфопродуктів, бо вони круті, дійсно. Але все одно більшість цього всього, вона працює на наших якихось страхах, невтілених бажаннях і так далі. Мені потрапляються курси, що як схуднути. От таке от гарне тіло, людина їсть все, що захоче, і в неї гарна фігура. Або, наприклад, як розбагатіти, як розвинутися в соціальних мережах, як собі купувати все, що ти захочеш, і так далі. Оцей успішний успіх, але він взагалі інтегрувався навіть в те, як ми виглядаємо, кому яка різниця, хто скільки важить. Це вирішує тільки людина, її тіло, її діло. Ця фраза була, є і буде. Я не кажу за бодіпозитив, який шкодить нашому здоров'ю, але я просто в шоці від того, що нам нав'язують, що ми постійно повинні хотіти розбагатіти, схуднути, бути гарними, сексуальними, розумними, мати свій бізнес, заробляти купу грошей, виглядати круто, щоб було 6 кубиків пресу обов'язково і так далі. Ця якась мега-ідеальність, вона вже набридла, якщо чесно. Постійно щось ми повинні хотіти. Реклама у блогерів призначена на те, що ми постійно хочемо купити нову косметику, нові речі, 20 пар кросівок, 20 пар туфель у нас повинно бути обов'язково. А те, що людина живе в мінімалізмі, в своїй природі людина схильна до мінімалізму, їй це потрібно, їй така купа всього, вона не завжди треба. І соціум, все, що транслюється в соцмережах, це те, що ти повинна постійно щось хотіти. Хочеш схуднути, хочеш бути десь успішною, знайти кохання, реалізуватись в бізнесі і так далі. Цей список можна продовжувати безкінечно. Чому соціум постійно нам нав'язує, що нам потрібно щось хотіти, щоб людина ніколи не жила в стабільності, на нормальних якихось вібраціях, у спокої, тому що постійно йде погоня за чимось. Ти повинна хотіти червоний мерседес або круту BMW М-ку і так далі. Що їздити на маршрутці, ну це крінж, це зашквар, а працювати це не модно. Що людина повинна хотіти звільнитися від цієї роботи, працювати на себе, мати обов'язково тільки щось своє. Я, як астролог з семирічним досвідом консультування, хочу вам сказати, що тільки у 20% всього населення планети може бути якась свій бізнес, свій заробіток, який йде конкретно від себе. Більшість людей досягає успіху у роботі на когось. Тобто, якби ця людина, яка може досягнути успіху у роботі на когось, відкриває свій бізнес, то в неї там постійно втрати, вона працює в мінус, вона страждає, вона на стресі. Якщо ця людина влаштується робити на когось, то вона досягне неймовірного успіху, кар'єрного зростання і фінансової незалежності. Нам постійно нав'язують, що нам треба хотіти тільки бути крутими, працювати на себе, заробляти мільйони в місяць і так далі. <clears throat> Постійне нав'язування, що тобі треба щось хотіти. Купила таку палетку тіней, вже вийшла нова версія, тобі вона потрібна, вже цю можеш викидати в сміття, купуй нову. Постійно треба щось хотіти. Це наче наша морквинка, а ми ослик, який взагалі не бачить суті цієї погоні. Людина, яка в погоні завжди за чимось, вона не звертає увагу на те, що її оточує, що відбувається в країні, де як її обманюють, що їй як нав'язують. Вона зосереджена абсолютно на інших завданнях. У неї немає часу, сил, можливості, навіть бажання розкрити себе, розкрити свій потенціал і зрозуміти істинні свої бажання. За допомогою цього всього усвідомлення така людина може змінити не тільки своє життя, а й конкретно вплинути позитивно на світ. А темним силам такий вплив абсолютно не потрібен, тому нам і дають оці всі бажання, за якими ми гонимося, що в цій погоні ми не звертали увагу на себе, на свої істинні бажання, те, чого ми дійсно хочемо. Ну от скажіть, вам дійсно потрібна ця каблучка Cartier? Чи цей браслет, який є вже абсолютно у всіх? Чи дійсно вам це треба? Чи це нав'язано соціумом? Дайте собі конкретну відповідь на це питання. Чи дійсно вам потрібен цей успішний успіх, або ви щаслива людина, працюєте на когось і ви в цьому маєте своє щастя і задоволення. От зрозумійте, що нам нав'язують цю погоню за чимось, що нам потрібно постійно щось хотіти, щоб ми не звертали увагу на себе, на свої істинні бажання і не розуміли, на що дійсно ми з вами здатні. Тому прибирайте оцей шум, не потрібен зі свого життя, його повністю викорінити Ну, надзвичайно складно. Це треба тільки вимикати телефон і йти жити в ліс, в печеру якусь. А ми живемо в соціумі, така наша природа, але мінімізувати оцей от негативний вплив всього, це якось потрібно зробити. Бажаю вам в цьому удачі, я і сама намагаюся це зробити, тому що і на мене, звісно, є цей вплив, але нехай ваша інтуїція вам підказує, що дійсно цих інфопродуктів, цих всіх заманух дійсно вам треба, дійсно вам допоможе, а що просто для вас являється якимось мотлохом. Обирайте, відчувайте завжди, йдіть за серцем і за покликом вашої душі.